Друзі, всім привіт! Огляд троянди вже у червні. Троянди я зрізував, того вона цвіте набагато пізніше, ніж у нас є перша квітка. Бачимо тут чотири рядочки у нас трояндів. там більше трояндів. де неде у нас вже є квітка на трояндах, на бутонах. Ось бачимо такі бутони. Ось там білий сорт троянд. Ось такі гарні троянди у нас є. Бачимо, що сорти відрізняються і листовою масою, і звичайно, сортовими особливостями. Там у мене йде система була Ну, Поки що кафе ми не клали. Капельні, звичайно, екарамніше води, з новими тарифами це доволі було добре. Там на слова не росте. Далі я вам покажу, я, було. я показав, як він працює. Думаю, систему туман всі знають, головне мати гарний насос, напор і настроїти саму систему. Редамочуся, звісно тут. Шах у нас сантиметрів 30 бачу. Так це все працює. Так воно виглядає здалека. Система з намика. Це зачинена Лаванда. Наш канал. Система туман, як воно виглядає з бачимо, що у нас тут є. Е... Система туман, як воно виглядає зсередини, бачимо, що у нас тут є е, рядочки. І так виходить. Бачите, садини, так і виходить Дощик. Ой, телефон мокрий мокрій заробить. Ось така система. Дуже гарне рішення для полив будь-чого. Ну, Мені подобається, але капль лучше.